Сказав Господь: не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку з пожаданням, той уже вчинив перелюб з нею в своїм серці. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло вкинуто в пекло. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло пішло в пекло. Сказано теж: хто відпускає свою жінку, хай дасть їй розвідний лист. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку хіба у випадку розпусти, той робить з неї перелюбницю. І хто взяв би розведену, чинить перелюб. Євангеліє від Матея.
Дуже багато гріхів появляється в нашому житті, на жаль, через наш зір, наші очі. Дуже важко сьогодні не дивитися, не бачити зла, не звертати свою увагу на все, що нечисте світ показує нам, закрити очі. Але Ісус говорить прямо: якщо твоє око спокушає тебе, краще його вирви і кинь. Краще тобі з одним оком війти в Царство Боже, ніж з двома потрапити до пекла. Що означає оце вирви? Не дозволь гріху входити в твоє серце. Не дозволь спокусі перемагати себе. І Господь обіцяє нам силу Божу, силу з висоти, яку дає нам, щоб ми не грішили. Сьогодні, мабуть, найважче чоловікам, яких Бог створив, тими, що найбільше сприймають світ зором своїм. Важко не дивитися, важко зупинитися, але не є неможливо. Той, хто просить у Бога, щоб не мати пожадливого зору, той отримає цю благодать, дає силу відвернути свій погляд, зупинити думку, не дати нечистоті зруйнувати чисте серце. Просимо про цей чистий погляд і зір, щоб ми дивилися на іншу особу, а особливо на особу протилежної статі, без пожадання, але з чистою любов'ю і так, як Бог бачить цю особу.